Сонечко, привіт! Давай подивимося, кому ж ти там не даєш спокою. Концентруйся зараз виключно на собі, думай виключно про себе. І для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. Не забувайте про це, що є така можливість, я роблю індивідуальні розклади. І давай дивитися, давай дивитися, кому ти там не даєш спокою. Чоловік, темне волосся, височенький, височенький, по знаку зодіаку, скоріше за все, вода, риби, раки, скорпіони. А, історія про виснаження, історія про втрату, історія про розчарування. А в той же час, знаєш, ця людинка, у неї гарна сила волі, вона винахідлива, вона, у неї є певні здатності, вміння, знаєш, і він вміє проявлятися. Але, але, певно, що коли ти проходила або проходив, да, там, трактуйте для себе, а, етап трансформації і певного завершення, певного завершення циклу, ця людина його не пройшла. Просто-напросто. І зараз, да, це історія про відчуття зневіри, про траур, про те, що, знаєш, ем... а, кстати говоря, можливо, і ти не пройшла. Ем... Ну да, да. Мені, кстати, кажеться, що більше ти не пройшла. А, а е, цій людині ти не даєш спокою якраз через те, що, знаєш, ви були пов'язані в цьому етапі, в цьому етапі трансформації, але жоден з вас його не пройшов, і історія, знаєш, як в підвішеному такому стані. А, по пораді, по пораді зрозуміти, що ти не самотня і маєш бути відкритою для отримання допомоги і підтримки від інших. Не закривайся зараз. А ти не даєш йому спокою рівно через те, що цей кармічний урок не пройшли ви оба два. Зараз якраз таки з точки зору астрології вересень місяць, він буде, буде максимально про карму. Він тебе поверне на той етап, який ти ще не так давно просто не пройшла. І дасть змогу перепройти цю історію, прям фіналізувати. Тому я тобі бажаю просто заручитися підтримкою інших ще людей для того, щоб максимально якісно і комфортно пройти цей етап.